І так, зробила окремим уроком для зручності, щоб ви довго не перемотували, да, з попереднього уроку позиціонування в матриці. Нижче у вас буде картинка, де будуть розписані всі позиції, але хочу додатково ще проговорити, що ми можемо подивитися в нашій матриці. Саме перше – це наш характер, та, ось ця жовтенька енергія. Що це таке? Її можуть називати зона комфорту, її можуть називати основною енергією. Да? От саме коли говорять, це людина, там п'ятий аркан, четвертий аркан, мається на увазі ось ця центральна енергія, да? Вона головна. Що це ж за енергія така? Якщо людина живе невідповідно до цієї енергії, да, вона не знає свою енергію, вона прийде до вас на розбір з запитом, чому в мене немає відчуття життя, чого я не хочу жити. Да? От я в стані, в такому підвішеному стані, я не знаю, куди рухатись, я не знаю, хто я, я не знаю, про що я, я не знаю, чого я хочу, що мені робити. Ось якщо у людини такий запит, такий стан невизначеності, перше, що ми робимо, дивимося на центральну енергію. Якщо ми людині роз'яснюємо, як функціонує ця енергія, вона дивиться плюси, мінуси, її стан, да, може проаналізувати себе, оцінити. Якщо вона намагається діяти в плюсовому прояві, змінює цю енергію на плюс, вона буде, ну, прийде наступного разу, да, і скаже: я хочу жити це життя. Щоб був стан, що це моє життя, і я хочу його жити, я кайфую від того, що я живу. Мені цікаво жити, мене захоплює це життя. Да? Ось саме ця енергія, в даному випадку четверта, відповідає за такий стан. Далі, наша карма, суперпопулярний запит, яка в мене карма, ким я був або була в минулому втіленні. Трактуємо ми карму по трьох енергіях. Ми з вами будемо розбирати саме три енергії. Це називається троїчний код, коли у нас стоїть три енергії поряд, і в комбінації вони утворюють якусь певну програму. Всі програми, всіх варіантів карми ми будемо з вами розглядати. Основна енергія буде найбільша. Ось 20-та енергія, це буде основна кармічна енергія. Але для пропрацювання карми нам треба врахувати всі три. Тому ви будете розуміти значення кожної з трьох енергій окремо і будете мати значення карми, да, як троїчного коду, як програми, саме ким ви були в минулому житті. І коли людина питає, як же ж мені пропрацювати карму, все дуже просто. Кожну з цих енергій ви маєте роз'яснити в плюсовому прояві людини. Да? Кожну з цих енергій ми маємо вивести в плюс, це і буде пропрацювання нашої карми.
Далі, ось ці три енергії з правої сторони, вони відповідають за нашу матеріальну карму. Тобто, що з грошима ми робили в минулому житті, як ми діяли, що у нас не виходило і що нам дається на передздачу. Якщо людина приходить і каже, я там довблюсь, довблюсь об стінку, не приходить мені фінанси, гроші, нема стабільності, ми дивимося, а чи пропрацювала вона свою матеріальну карму, да, чи знає вона свою матеріальну карму, чи йде вона в свою матеріальну карму. Якщо ми візьмемо глобально класичну карму і матеріальну, да, складемо разом ось це, що ми маємо, ми будемо бачити портрет минулого життя цієї людини. Тобто ми будемо бачити, як вона діяла з приводу фінансів в минулому житті, як вона заробляла, і будемо бачити, як вона діяла по життю, да, з приводу відносин загалом. Ось. Якщо ми візьмемо ці два аспекти, оскільки ми живемо на землі, тут діють матеріальні закони, і так ми вивчаємо духовне, так ми йдемо в духовне, але без грошей людина не може сидіти і бути супердуховним. Ну, повірте або погодьтесь зі мною, коли в тебе проблеми з фінансами, коли тобі нема що їсти і пити, про яку духовність може йти мова. Да? У нас все-таки матеріальний світ. Тому карма матеріальна говорить, як ми діяли не так з фінансами, да, що нам треба напрацювати в цьому житті, щоб фінанси прийшли, які граблі у нас будуть на шляху фінансовому, да, які уроки ми маємо засвоювати, це ось ці три енергії. Основна сьома, але розглядаємо три. Так само тут, да, основна 20-та, але розглядаємо три. А якщо брати детальніше фінансовий канал, якщо ми вже за нього проговорили, ми наш фінансовий канал розглядаємо по ось цим трьом енергіям. Енергія під доларом розкаже нам, ким нам працювати. Да, я коли проводила вебінар, якщо ви були в мене на вебінарі, ви отримали PDF-файлик, і там було вказано, що дивіться професії саме по цій енергії, яка під доларом. 11 – це буде енергія вхід в грошовий канал, да, що примножує ваші гроші, що розширює ваші фінанси, як вони приходять, через яку енергію, да, які клієнти вам прийдуть. І 17-та енергія, що мінусить ваш фінансовий канал, що ви робите не так, що звужує ваш фінансовий канал, які проблеми у нас є в фінансах. І також 17-та енергія – це баланс між коханням і роботою. Да? Коли у нас нема балансу, у нас теж нема відчуття щастя. Ну, якщо ви заробляєте 5 тисяч доларів і до вас приходить чоловік і каже, я тобі зраджую, чи я знайшов іншу, ми розлучаємося, то, повірте, відчуття успіху і щастя ви не будете відчувати. Тому баланс важливий.
Да? Ще раз, давайте. Ось це матеріальна карма, три енергії. А ось ці три енергії, да, 11-та, вона у нас і туди, і туди відноситься. Тобто це і матеріальна карма, і вхід в грошовий канал. Тобто, якщо нема фінансів, нам треба пропрацювати ось цю помаранчеву енергію. Таким чином ми і почнемо пропрацьовувати карму, і впустимо гроші в свій грошовий канал. Да? Тому вона досить важлива. Далі, лінія кохання. Основна енергія, який партнер нам потрібен, це під серденьком. Тут п'ятірка. Знову ж таки, 17-та енергія буде мінус для фінансів, але плюс для відносин. Да? Тобто тут, навпаки, у нас проходить кохання через цю енергію. Ось тут буде кохання розширюватись. Ось ця енергія говорить, як покращити відносини. Якщо людина приходить і говорить, я не знаю, як покращити відносини, або що мені зробити, щоб зустріти того самого, да, які якості напрацювати, щоб прийшов той бажаний партнер, це ось ця енергія. Її трактуємо, розказуємо, і все у людини складається. Перевірено, на практиці перевірено. Що мінусить, да, кохання? Чому не вдається в коханні? Відповідь в цій енергії. Вона у нас зачіпає карму, і вона ж у нас зачіпає лінію кохання. Шістка – це буде енергія, яка скаже, які ж проблеми у вас в коханні. В даному випадку шістка – не любов до себе. Да? Людина себе не любить, хоче знайти партнера, який залюбить її за себе, і за неї, і за двох, і за багатьох. Але коли вона живе в такому стані, то, звичайно, будуть проблеми у відносинах. Так? Так, ось ці три енергії зверху. Що ж вони означають? Це наші таланти. Саме ці три енергії говорять про наші таланти. Найвища енергія буде говорити, як нам приходить енергія. Да? Через що? Якщо людина приходить, каже, не вистачає енергії, нема сил, дивимося на ось цю фіолетову енергію, в даному випадку двійка. Якщо у нас іде трактування дитячих матриць, або людина каже, які в мене таланти, ну в чому я талант? Та я звичайна людина. Дивимося от сюди. Те, що нам здається звичайне, воно незвичайне. І таланти у всіх різні, і матриці у всіх різні. Тому таланти – це ось сюди. Давайте розглянемо ці три енергії. Це дитячо-батьківський канал. Перша енергія говорить, як нас бачать люди зі сторони, да, що вони у нас бачать. Друга енергія говорить, які ми у нас відносини з батьками, да, які ми були діти.
Третя енергія говорить, якими ми вже будемо батьками, да, що у нас буде програвати з нашими дітьми. Якщо людина приходить і говорить, що не може налагодити зв'язок з мамою чи з татом, не може працювати мама і тата, окрім родових програм, ми ще дивимося ось 8 в даному випадку, цю енергію. Якщо людина каже проблеми з дітьми, проблеми з народженням дітей, ми ще дивимося ось цю енергію, тут 15. Зрозуміло. Далі, у нас є лінія жіночого роду. Тут так само ми дивимось таланти жіночого роду, ось ці три енергії, да, що нам дав хорошого жіночий рід, і карма жіночого роду. Це саме ось ці родові програми, про які так багато говорять, що їх треба пропрацювати. Якщо погані відносини з мамою, дивимось саме ось сюди. Аналогічно, лінія чоловічого роду, ось тут таланти, які нам приніс чоловічий рід, що ж хорошого він нам дав, і що нам треба в ньому пропрацювати, яка програма захована, який потенціал захований в чоловічому роді. Це саме ось сюди. Що ще розглядають також точку росту людини, да, ось ми дивимося наш характер, і ось тут прорахована наша точка росту. Ось ця, то, що всі розказують, де той прихований потенціал, де та точка росту, де та захована енергія і так далі. Дивимось от сюди, в людини конкретно це 12-та енергія. Як вона рахується? Я вам теж розкажу. Це рахується сума ось цих енергій, да, по родовим програмам і з центром матриці. Тобто, якщо ми порахуємо, у нас тут 13 плюс 4 плюс 9 плюс 9, у нас вийде вісімка, 4 плюс 8 виходить 12. Наша точка росту – це 12-та енергія. Так, я вам скину ще раз, де буде все це розписано, да, де що на якій позиції знаходиться в матриці. Що ось це за цифри йдуть по колу, це наша прогностика, це не що інше, як прогнозування. І ми можемо бачити, яку енергію кожен рік проживає людина. І, відповідно, в прогностиці я буду детальніше розказувати, але ви маєте знати, що, наприклад, в 10 років ми пропрацьовуємо і в 50 років ми пропрацьовуємо чоловічий рід, в 30 років і в 70 у нас іде пропрацювання жіночого роду, в 40 років часто людей обнуляє, у нас іде Пропрацювання матеріальної карми. Всесвіт нас питає, а чи ти пропрацював свою матеріальну карму? А чи ти вивів свої енергії плюс? А що ти зробив для того, щоб твої фінанси покращились? Да? І в 40 років зійде зміна призначень з призначення для себе до призначення для людей. Відповідно, якщо ми для себе не виконали призначення, 40 років нас життя обнуляє, щоб ми звернули увагу до себе, що ж ми робимо не так, що нас обнулило. Так, поки може бути важко, але ви не зациклюйтесь, не зазубрюйте зараз, будь ласка, позиції. Коли ми будемо говорити в трактуваннях, ми будемо проговорювати ці позиції, і ви потрошку їх запам'ятаєте. Не треба сидіти зубрити, все прийде в свій час, не хвилюйтесь, все не так складно, як здається. Просто треба трошки послухати мої уроки і щоб воно уляглось, дати собі час. Все, до зустрічі на наступних уроках. Я в вас вірю, все у вас вийде, ви класні. Дякую, що ви зі мною. І па-па.